Вітаю вас, діти, з першим випускним! Нехай шкільна стежка веде вас до успіху, нехай в житті у вас з'явиться багато хороших друзів, нехай не лякають вас ніякі перешкоди, хай мамина любов і батькова підтримка завжди допоможуть подолати будь-який кордон. В добрий путь!
Любі наші випускники, бажаємо вам дорослішати, ставати ще розумнішими, самостійнішими. Скоро вас зустріне школа, і ви знайдете ще більше справжніх і вірних друзів. Нехай дорога ваша буде успішною та безхмарною.
Попереду на вас чекає багато цікавого і захоплюючого. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі, зрозумілі і цікаві. Удачі вам і успіхів, хлопчики та дівчатка! А зараз, діти, згадайте, хто вас зустрічав ласкавою посмішкою, коли ви прийшли в дитячий садок зовсім маленькими. Для вас було все незнайоме та нове. Це Тетяна Миколаївна, Наталя Іванівна та Вікторія Григорівна. А потім ви прийшли до групи «Дружня сімейка». Ось такими ви були. Потім ви росли, росли, ще і ще ви підростали і дорослішими стали.
Дитинство в школі – це чарівні уроки, тут радість і щоденні відкриття, веселі витівки і цікаві всі уроки. А от попереду ще усе життя. У школі вчителі та друзі щирі, веселий гамір, дивовижні дні, і ти летиш, летиш у цьому вирі, летять у білий світ нові пісні.
Але минав час, ви, діти, готувались до школи, займались спортом, дорослішали і розумнішали. Деякі діти досягли великих успіхів. Ми дуже вами пишаємось. Вітаємо з заслуженими нагородами, бажаємо і надалі завжди бути попереду, перемагати і вигравати.
Правда ж, мама, я великий, сам вдягаю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю я сорочку, і не плачу я ніколи, бо я скоро йду до школи.
А ось такими наші діти стали. Юра – це найкращий друг. Де він, там ігри, посмішки навкруг. Спілкуватись з ним приємно, бо він ввічливий і чемний.
Іланка цікава, красиво малює, захопливо замки красиві будує. Хоче вона всьому навчатись, хоча й любить дуже гратись.
Варічка наша ласкава, привітна, ніжна, красива, мов квітка тендітна.
Олімпійський спокій має, з усіма охоче грає, молодець Тимофійчик, старається бути взірцем завжди намагається.
Де вона, там сміх луна, у нас Софійка заводна.
Наш Марік справедливий, чесний, чуйний і мрійливий. Він дуже любить гратись та старанно навчатись.
Гарну вроду вона має, завжди модно виглядає. У нас Єва, мов весна, квітуча, сонячна, ясна.
Данік хлопчик жартівливий і розумний, і кмітливий, бо завжди про все питає і тому багато знає.
Працьовита помічниця змалку в групі є у нас. Це Віронічка наша люба, дівчинка, ну просто клас.
Завжди для друзів знайде час, дуже гарний лев у нас.
Стильна дівчинка Сафінка, запальна і мила, як веселка сяюча і трішечки мрійлива.
Мілочка наполеглива й завзята, бути з нею справжнє свято.
Завжди вмілий і старанний, в роботі Денис наш бездоганний.
Саша, як дорослий, вміє поважати, співчувати і доброту у нього не відняти.
Гордій наш добрий і спокійний, і живе він на відмінно.
Швидко літочко минає, знову старша я на рік. Школа двері відчиняє, дзвоник кличе на поріг. Я чекала з нетерпінням на найперший свій урок. Буду вчитися сумлінно, сміло ступлю перший крок.
Шановні батьки, перша ступінь ваших діточок пройдена. З цим ми вас і вітаємо. Бажаємо малюкам нескінченного ентузіазму у навчанні, впевненості у собі і своїх силах.
А вам, шановні батьки, бажаємо терпіння, гордості і радості від нових досягнень ваших школярів. А шкільне життя буде цікавим та легким.
В добру путь!
Добру путь!